Ціни високі, тому що дуже великий спрос. Вони одні єдинственні функціонують на всю Україну.
Продавчиня Наталія розповідає про Уманський комбінат. Саме він, за її словами, нині забезпечує всю область овочами.
Огірок, помідор їхній тільки. До Херсона доїхати і оттуда щось привезти – це просто нереально. Ну, ні, ні за які гроші ти не купиш ні здоров'я, ні життя. Спрос іде і через що такі ціни.
Натомість фрукти, каже жінка, привозять зі складів у Львові.
Апельсин, банан, в принципі, апельсин то ціна та ж сама, що й була в прошлому році. Банан, да, банан подорожчав. В свя- ну, у зв'язку з чим? Ну, я думаю, за те, що поставок немає. Тому що теж логістика дорога, ви ж самі розумієте, всі ми бачимо, які ціни зараз на заправках і, і можна так сказати, і заправитися не, ну, не, неможливо, неможливо. І через що такі ціни? І опять же ж таки, воно все йшло через Київ. Все йшло через лівобережну базу, туди ніхто зараз не їде.
Про те, що овочі та фрукти помітно здорожчали, каже і черкасець Євгеній Пащенко.
Банани здивували. Це взагалі була ціна. Пам'ятаю, ще до війни вони десь в районі двадцяти шести гривень за кілограм коштували. А зараз я десь бачив в якомусь магазині шістдесят гривень за кілограм.
Поки своя городина достигає у теплиці, нині продають те, що встигли закупити, розповідає продавчиня Людмила Василенко.
Ми посадили, у нас росте маленька капуста рання, це місцева, брокколі, все, помідорчики, огірочки наші підуть десь після Пасхи. Ми їх топимо зараз. Це те, що наше. А зараз це все привозне. Ви ж бачите, що ми в умовах війни і те, що в даний час у нас Херсон відрізаний, люди тримали продукцію, думали весною, щоб трошки заробити, бо з осені дуже подорожчали добрива.
Тетяна Миколенко із розумінням ставиться до такого здорожчання. Жінка із Звенигородки каже, ціни у Черкасах такі ж, як і у їхній громаді.
двадцять, десять, п'ятнадцять і двадцять гривень було трошки дешевше. Ну, не жалуємося, поки як є. Головне, щоб був мир.
У розпал овочевого сезону, кажуть продавці черкаського ринку, ціни мають зменшитися. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному.